Пакунок школяра. Грошову допомогу для першокласників батьки зможуть отримати вже цього літа. Про це Т С Н повідомила міністерка соціальної політики Оксана Жолнович. Нову соціальну ініціативу анонсував напередодні уряд. Мова про грошову допомогу у п'ять тисяч гривень, які отримають родини першокласників. Виплата призначена для тих, хто вчитиметься офлайн. Інформацію про першокласників уряд отримуватиме від шкіл, а батьки зможуть подати заявку на отримання коштів через Дію або ж у пенсійному фонді, вказавши номер рахунку, на який переведуть гроші. Витратити кошти можна лише прицільно у визначених магазинах на придбання канцелярського приладдя, книжок, дитячого одягу та взуття або інших необхідних для підготовки дитини до школи речей. Перелік магазинів буде збільшуватися, каже Оксана Жолнович.
Це можливо в домаш... в спеціальних дитячих магазинах, які мають відповідний код діяльності, і також в тих магазинах, які торгують товарами, ну, і дорослими, і дитячими, але там, де є дитячі товари. Магазини мають підтвердити, що вони зможуть верифікувати, на що витрачені спеціальні гроші. Багато з них мають спеціальні каси. Тоді, коли ми точно розуміємо, що гроші йдуть за певним кодом, той магазин може бути допущений до використання. Там, де магазини поки не готові будуть робити таку систему, і вони не будуть спеціалізованими дитячими, то, очевидно, наразі вони не будуть доступні.